Суперпозиція дуже незвична і дуже цікава. Ми вже говорили про суперпозицію в класичній фізиці, коли говорили про суперпозицію в електричних полях, де ми додавали електричні поля і загальне електричне поле було сумою тих електричних полів, і це досі залишалось електричним полем. Нічого дивного. Але природа суперпозицій в квантовій механіці є дуже дивною. Природа суперпозиції. Я продемонструю це декількома різними шляхами. Перший це за допомогою пристрою, до якого ми досить швидко звикнемо. Він зветься інтерферометр Маха-Цендера, і цей пристрій містить дільник променя. Ми посилаємо промінь світла, це вхід, дільник променя, і потім половина світла відбивається. І половина світла приходить наскрізь. Потім ми додаємо два дзеркала одне тут, інше тут. Після чого промені сходяться в іншому дільнику променя. І тепер, якщо світло йде лише звідси. Вона знову буде два промені в цих напрямках, другий промінь йде знизу. Знову два промені. Виникатиме інтерференція. Ми ставимо один детектор D0 тут, інший детектор D1 тут, щоб виявляти світло. Це типова схема інтерферометру Махацендера. Дільники променів і дзеркала. Беремо промінь світла, ділимо, один йде вниз, інший вгору. Знову поєднуємо їх і фіксуємо світло на детекторах. Цей пристрій був винайдений незалежно двома вченими Людвігом Цендером у 1891 році і Людвігом Махом у 1892 році, відповідно. І вчені робили це зі світлом, променями світла, і вони ще не знали, що це фотони. Що ж відбувалося з променем світла? Це дуже цікаво. Надходить промін світла, дільник променя надсилає надалі половину світла в одному напрямку, половину в іншому. ви вже знаєте завдяки квантовій механіці. Що виникає ймовірність, частина фотонів піде вгору, частина піде вниз. Або ж, може трапитись щось більш дивне, якщо у вас є суперпозиція, частина фотонів може піти одночасно і вгору, і вниз, таке може трапитись в квантовій механіці. Якщо ми відправимо промінь, класична механіка. Він ділиться навпіл, а потім знову сходиться, і виникає інтерференція. І ми розробимо цей інтерферометр таким чином, що іноді все світло буде йти в детектор D0, або все буде йти в детектор D1. Або ж, ми можемо спроектувати таким чином, щоб світло частково розподілялось між детекторами D0 і D1. Ми можемо робити це по різному, але зараз нам треба думати, що ми маємо справу з одиничними фотонами. одиничний фотон за один проміжок часу, і яке б світло ми не подали на початок, його частота така ж частота буде на виході. Що ж таке інтерференція? Ви можете інтуїтивно думати, що один фотон інтерферує з іншим фотоном, але це не так. Якщо два фотони будуть інтерферувати один з одним, вони самознищать один одного, і енергія цих фотонів перетворюється в нічого, це неможливо. Або ж навпаки, якщо два фотони інтерферують, поєднуючись один з одним, їх електричне поле додаватиметься, і амплітуда буде в чотири рази більше, бо вона пропорційна квадрату, але ж два фотони не перетворюються в чотири. Ви не можете створювати енергію ні звідки. Отже, коли ми говоримо про інтерференцію, насправді кожен фотон інтерферує сам з собою, це звучить безумно але лише так воно може бути фотони не інтерферують між собою ми можемо посилати фотони по одному в одиниці часу, і тому кожен фотон буде одночасно в двох променях. І кожен фотон, йдучи цими шляхами, знову матиме інтерфераційний ефект, після чого фотон може піти вгору або вниз з певними ймовірностями. Це приклад суперпозиції. Стан одиничного фотона дорівнюватиме суперпозиції фотона у верхньому промені і фотона у нижньому промені. Це виглядає як два різних стани. Це трохи відрізняється від цього. Тут фотон знаходиться у суперпозиції двох поляризованих станів, а тут ми маємо фотон в двох різних променях. Одиничний фотон одночасно в двох променях. І лише при таких розмірковуваннях ми можемо мати суперпозицію і інтерференцію, які відповідають експерименту. Отже, що ж таке суперпозиція? Насправді ми можемо говорити про це. І я можу сказати речі, які наразі виглядатимуть без особливого сенсу. Але було б дуже добре, якби ви трохи подумали про них. Ми асоціюємо стани фотона з векторами. Стани і вектори це одне і те саме, і коли ми маємо вектори. Ми можемо записати їх як суму інших векторів. Сума цих векторів є цим вектором, але ми можемо записати це як суму цих векторів, і ми можемо записати будь-який вектор як суму різних векторів. І це насправді дуже корисно. Ми будемо робити це протягом семестру. Записувати стани як суперпозицію різних речей, і в такому випадку ви будете розуміти фізику тих станів. Наприклад, ми можемо думати про два стани A і B. І як я вже казав, стани, хвильові функції, вектори це все одне і те саме. І якщо у нас є суперпозиція станів A і B, що може трапитися? Давайте подивимось. Припустимо, ми вимірюємо щось в базисі A. І ми завжди будемо отримувати значення ей маленьке. Ми можемо вимірювати будь-що позиція, імпульс, момент імпульсу, спін, енергія. Будь-що в базисі Ей. Цей стан завжди буде давати ей маленьке. Припустимо, ми вимірюємо цей самий параметр в базисі B, і ми завжди будемо отримувати значення B маленьке. Тепер припустимо, у нас є квантово механічний стан, і цей стан дорівнює альфа А плюс бета Б. Це суперпозиція. Це наш стан. Ми складаємо A і B і тепер вимірюємо наш параметр. І ми вимірюємо це в нашому новому базисі. Головне питання, що ми отримаємо? Ми наклали ті два попередні стани. В першому стані ми завжди матимемо A, і в другому завжди матимемо B. Що ми матимемо від двох накладених станів, де альфа і бета є числами, в загальному випадку комплексними числами. Найбільш розповсюджена думка, що ми матимемо щось посередині, можливо, альфа, а плюс бета б або середнє, або ще щось, але це не те, що відбувається в квантовій механіці. в квантовій механіці ви завжди отримуєте А або завжди отримуєте Б. Ви можете робити експеримент багато разів, і багато разів ви отримуєте результат А, і багато разів отримуєте результат Б. але ви ніколи не отримаєте щось посередині. Це дуже відрізняється від класичної фізики. Якщо хвиля має певні амплітуди, і ми додаємо іншу хвилю з іншими амплітудами, тоді ми вимірюємо енергію, і це щось буде посередині. Але тут так не працює. У нас є суперпозиція, і коли ми вимірюємо, ми завжди матимемо маленьке a або маленьке b, але з різними ймовірностями. Грубо кажучи, ймовірність отримати маленький a – Пропорційна до числа альфа в квадраті. І ймовірність отримати маленький b пропорційна пропорційне до числа бета в квадраті. В квантовій суперпозиції одиничне вимірювання не дає середнє значення. Воно дає одне чи інше. І це має поєднуватись з цим. Давайте подумаємо про фотони, які розглядались до цього. якщо фотон поляризований під кутом альфа, тоді ми можемо сказати, що поляризатор вимірює поляризацію об'єкта. А отже, які є можливі результати вимірювання? Якщо ми вимірюємо вздовж осі Х, це буде коректним результатом. І яка ймовірність виміряти це вздовж осі Х, вона пропорційна квадрату косинусу альфа, цей коефіцієнт має бути в квадраті. Отже, ймовірність знайти поляризований вздовж осі Х фотон після вимірювання дорівнює косинус квадрат альфа. І ймовірність, що фотон буде поляризований вздовж осі Y, дорівнює синус квадрат альфа. І після вимірювання ми матимемо цей стан, що відповідає наступному. Ймовірність отримати значення A дорівнює альфа квадрат. Але якщо ми отримаємо A, стан перетворився на A велике. Тому що стан всієї системи стане таким. Тому що вдале вимірювання завжди буде давати значення A. Якщо ми отримуємо B, стан зміниться на B велике. Це називається постулатом вимірювання і природою суперпозиції це мабуть найбільш витончена ідея, про яку ми говорили сьогодні. В квантовій суперпозиції результати вимірювання не можуть бути посередині. Якщо ви хочете визначити, що це за стан, ви мусите підготувати багато копій цього стану у цій квантовій системі і повторювати експеримент багато разів. Тому що іноді ви отримуватимете A, іноді B. після вимірювання багато разів, ми можемо оцінити ймовірності і зрозуміти, що це за стан.